Вітаю всіх любителів кіно! У цьому відео ми разом оглянемо найсвіжіші прем'єри дві тисячі двадцять п'ятого року, які з'явилися за останній місяць. Тут будуть і справжні хіти, і ті фільми, які можуть не вразити всіх, але все одно заслуговують уваги. Гарячі релізи, захопливі сюжети та зіркові актори – усе це в одному огляді. Готуйтеся до розгляду новинок кіно прямо зараз. Спокута. Кримінальний трилер про чоловіка на ім'я Таг, якого зіграв Ліам Нісон. Таг – колишній боксер та гангстер, який працює на впливового кримінального авторитета Чарлі Коннера. Після того, як у нього діагностували хронічну травматичну енцефалопатію, серйозне захворювання мозку, що загрожує пам'яті і життю, головний герой намагається виправити свої помилки минулого. Він прагне відновити стосунки з донькою та онуком, але старі вороги і кримінальний світ не дають йому цього зробити легко. Хоч сюжет не відрізняється несподіваними поворотами, він тримає у напрузі завдяки атмосфері і напрузі, а також якісній акторській грі. Спокута – це історія про те, що навіть у найтемніші моменти можна шукати світло і намагатися змінитися. Громовержці. Після серії катастрофічних подій уряд Америки формує команду з колишніх суперлиходіїв, аутсайдерів та антигероїв, які мають виконувати небезпечні місії, від яких відмовляються супергерої. Здавалося б, їхня місія – проста операція Ц Р У, але команда швидко опиняється втягнутою у змову, яка загрожує самому існуванню світу. Їм доведеться не лише битися з потужним ворогом, а й зі своїми внутрішніми демонами. У цьому жорсткому, похмурому та емоційно зарядженому бойовику, що має на меті показати іншу сторону Всесвіту Марвел, кожен герой мусить вирішити, ким він є – знаряддям у чужих руках чи тим, хто заслуговує другого шансу. Це один із найоригінальніших та емоційно насичених фільмів останніх років. Він не намагається копіювати формулу месників, а створює власну, більш темну та зрілу історію. Фінікійська схема. Події розгортаються у вигаданому регіоні тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, що нагадує утопічний Близький Схід, фінікійську утопію. Головний герой – багатий магнат Анатоль Корда, влада якого охоплює масштабний проект інфраструктури, відомий як Фінікійська схема. Амбітний план, що має змінити баланс сил у регіоні, опиняється під загрозою, і щоб зберегти контроль над своїм впливом, він звертається до доньки Лізел, яка стала черницею.
Вона має взяти на себе керівництво масштабним інфраструктурним проєктом – фінікійською схемою. Лізел, опинившись у центрі політичних інтриг, поступово занурюється у складний світ змов, зради і шпигунства. Фільм поєднує яскраву візуальну стилістику з тонким гумором і глибокими темами – сім'я, мораль, влада, амбіції. Це своєрідна алегорія на сучасні політичні реалії з філософською драмою, загорнутою в театральну та казкову форму. Глибоке прикриття. У центрі сюжету Кет, викладачка акторської імпровізації, яка намагається втримати свою розсипаючу кар'єру. Її життя раптово перевертається, коли поліція звертається до неї з незвичайною пропозицією використати її театральну трупу для секретного завдання, впровадитися у злочинний світ Лондона, щоб викрити місцеве угруповання. Актори-аматори починають грати ролі гангстерів, не підозрюючи, наскільки небезпечна і непередбачувана гра чекає попереду. Те, що спершу здається дурнуватою місією, перетворюється на реальне протистояння з криміналом. Кожен із героїв мусить по-справжньому зіграти свою роль, адже тепер ставка не сцена, а їхнє життя. Попри певну абсурдність подій і деякі натягнуті повороти сюжету, фільм вирізняється живим темпом, дотепними діалогами та несподіваними моментами. Це ідеальна розвага для тих, хто шукає щось нестандартне в жанрі кримінальної комедії. Материнська любов. Кейт – жінка, яка живе усамітнено на фермі у Пенсильванії. Після смерті чоловіка вона намагається знайти спокій серед природи та коней. Але її тиша порушується, коли несподівано повертається донька Клер, вся в крові, налякана, з темною таємницею за плечима. Мати одразу розуміє, щось страшне трапилося. У їхньому домі більше немає місця для спокою, тільки для приховування злочину, брехні та боротьби за виживання. Порятунок доньки вимагає від Кейт рішень, які суперечать усьому, у що вона вірила. Напружена й емоційна драма про складний вибір, який постає перед матір'ю. Фільм вражає атмосферою, акторською грою та залишає післясмак роздумів. Поверни її мені. Після загадкової смерті батька сімнадцятирічний Енді та його сліпа сестра Пайпер потрапляють до прийомної матері на ім'я Лора, жінка з таємничим минулим та тривожним будинком. З ними також живе мовчазний хлопчик Олівер, який поводиться дуже дивно, але вже незабаром стає ясно – Лора не просто прийомна мати. Вона намагається повернути до життя свою померлу дочку за допомогою темного таємничого ритуалу, в якому ключову роль має зіграти саме Пайпер. Будинок перетворюється на арену моторошних подій, де минуле стирає межу між життям та смертю.
Якщо ви любите атмосферні, жорсткі і несподівані жахи з глибокими драматичними елементами, цей фільм точно для вас. Він залишає глибоке враження, яке довго не минає, та змушує задуматися над межами людських емоцій і рішень. Балерина. У центрі історії Ева Макарро, випускниця балетної академії, яка є смертельно небезпечною вбивцею. Після жорстокого вбивства її родини Ева вирушає в небезпечну подорож помсти через темний світ кілерів, де правлять кодекс честі, кулі та зрада. Події відбуваються між третьою та четвертою частинами Джона Віка. У фільмі з'являються знайомі обличчя з франшизи, зокрема Джон Вік, Вінстон і Шарон, створюючи атмосферу зв'язку та спадковості. Це візуально потужний спін-офф у стилі Джона Віка, що поєднує вишуканість балету з жорстоким екшеном. Ана де Армас чудово справляється з роллю жінки, що бореться не лише з ворогами, а й з внутрішніми демонами. Хоч сюжет місцями передбачуваний, фільм вражає постановкою боїв, музикою та візуальним стилем. Це не просто екшен, це елегантна кривава симфонія помсти. Глави держав. Політичний екшен з елементами комедії, який занурює глядача у вир світових інтриг та дипломатичних ігор. У центрі сюжету група найвпливовіших лідерів планети, які змушені об'єднатися в умовах надзвичайної загрози, що ставить під удар стабільність усього світу. Коли міжнародна криза загрожує перерости у повномасштабний конфлікт, глави держав стикаються не лише з політичними викликами, а й із власними амбіціями, характером та нестандартними ситуаціями, які розкривають їх людське обличчя. Напружені переговори, підступні змови та несподівані повороти змушують героїв діяти швидко та рішуче, часто з гумором та іронією. Фільм майстерно поєднує гостросюжетні моменти з легким сатиричним поглядом на політичні процеси, показуючи, що навіть у світі влади іноді все вирішує не тільки дипломатія, а й почуття гумору та людська взаємодія. Ліло і Стіч. Наступний фільм – це сучасна, жива адаптація культового мультфільму від Дісней, яка знову занурює нас у барвистий світ Гаваїв, де шестирічна дівчинка Ліло знаходить дивне інопланетне створіння, що змінило її життя. Але цього разу історія стає ще глибшою, з реалістичними персонажами, розширеним сюжетом та новим емоційним фокусом на теми сім'ї, втрат і мрій.
Режисер Дін Флейшер Кемп не просто відтворює оригінал, а додає нові сенси. Старша сестра Нані бореться за майбутнє Ліло, а Стіч, хоч і непосидючий, та водночас пронизливо людяний. Візуальні ефекти та саундтрек з гавайським колоритом і піснями Елвіса створюють справжню атмосферу тепла і казки. Це зворушливий та візуально потужний ремейк, який не тільки зберігає серце оригіналу, але також додає власну глибину. Це фільм про сім'ю, яка не завжди ідеальна, але завжди справжня. Якщо ви любите душевні історії з фантастикою та сильними емоціями, цей фільм вартий вашої уваги. Стара гвардія. Друга частина. Продовження епічної історії про безсмертних воїнів. Після подій першого фільму Енді, яка втратила свою безсмертність, намагається знайти новий сенс життя, але спокій триває недовго. Повертається одна з ключових героїнь Всесвіту К'юїн, безсмертна, яку багато років тому зрадили і залишили гнити у глибині океану. Її мета – тільки помста. До того ж, на горизонті з'являється новий ворог, загадкова і надзвичайно потужна фігура на ім'я Дискорд, яка прагне використати дар безсмертя у власних цілях. Паралельно з цим Туа, харизматичний дослідник, який може мати ключ до розгадки таємниці вічного життя. Команда знову мусить об'єднатися з новими союзниками, болючими спогадами та безпощадною загрозою, що може змінити хід історії. Це потужне продовження, що не лише розширює всесвіт безсмертних воїнів, а й занурює глядача в глибокі переживання героїв. Незважаючи на загальний рейтинг, цей сиквел – ідеальне поєднання видовищних бойових сцен, емоційних конфліктів і філософських роздумів про вічність і ціну життя. Це були найцікавіші новинки останнього місяця. Якщо хочеш, щоб я зробив огляд іншого жанру чи теми, пиши в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйся та став вподобайку. Зустрінемось в наступному відео.